Жіноча білизна Hunkemoller. Показуємо вам наповнення одного з оригінальних мішечків вагою 12 кг. Попадаються бюсти, дуже багато саме мережева. Різні будуть бюстики. По розмірах також різні. На різні об'єми, різні чашки. Детально кожен розмір не озвучуємо, оскільки це займає дуже багато часу, щоб відео не було дуже великим, тому ми так швиденько прогорнемо. Є котонові такі бюстики, ось такі дуже класні. Топи, XL, ось такий бюстик. Топи. Топи теж будуть в різних розмірах. S, S, 40D, на чашку Е бачу. Дуже багато саме на вішечках речей буде, що нам і заважає показувати швиденько. Чашка F. Наповнення дуже яскраве, класне. Також в мішечку є трусики. Дуже багато саме ось таких мережевних, дуже класних. По розмірах переважають 3х, 2х, також XL, є безшовні котонові, L, S, M дуже мало попадається, 2XL, 2XL, 3XL, XL. Ось такі розміри будуть все ж таки переважати. Ось також XL. Але багато саме мережевних, що робить дуже класну собівартість. Дуже класні модельки такі сучасні. XL.
3XL. Всі, хто займається Hunkemoller, знають, що також у мішечку попадається домашній одяг. Ось такий ще класний мережевий пеньюарчик. Бодіки мережевні. Такий бодік XL. Класно, що тут можуть попадатися і костюмчики. Дуже приємні на дотик костюмчики. Це XS у нас костюмчик. Маєчки можуть бути окремо, піжамні штанці, піжамні шортики, піжамні сорочки, велюрові штанці,
Допоможіть повернути вашому улюбленцю енергію за переносом будь-якого моменту
які попалися. Розміри також різні, от XS, наприклад. Маєчка у нас L, такі домашні штанці, XSS, кофтинка. Це також, до речі, костюмчиком. Розмір 2XL, маєчка велюрова і такі велюрові класні штанці. Кофтинка М, така маєчка 2XL. Тут у нас S, штани це 2XL. Нічна сорочка, 2XL маєчка і XL.